Национальный реестр рекордов Украины назвал лидера среди юридических компаний страны. Рекорд принадлежит Одесскому адвокатскому объединению «Захист». Представитель Национального реестра Лана Ветрова вручила коллективу «Захиста» заслуженную награду.
Досить таки потужна група захисників, яка працює по всій Україні, оголосили національне досягнення, яким може пишатися Україна і, власне, вся сфера юриспруденції. Адвокатське об'єднання має двадцять сім офісів в двадцяти двох областях України.
Прежде чем установить рекорд и наградить лидера, в Национальном реестре провели кропотливую работу.
Немає в Україні подібного адвокатського об'єднання, яке б мало таку розгалужену, потужну систему своїх професійних відділень. Такою командою люди працюють під час війни і маючи можливість допомагати людям практично в усіх областях України, це, звичайно, дуже значний, дуже важливий рекорд.